Чи правда те, що електромобілі надійніші за звичайні, а значить, їх дешевше утримувати і ремонтувати? Чому автомобіль на ел- альтернативному паливі можна продати за мільйон доларів, і навіть якщо йому кілька десятків років? І як людям велетенського розміру поміститися у звичайне авто? Це точно не про мене. <laughs> Про це і далі, про це і боль- і більше будемо говорити далі у нашому випуску автомобільних новин.
Електромобілі стали ще надійнішими, розвінчавши таким чином іще один стереотип. Німецький автоклуб АДАК і Європейська асоціація автомобільних дилерів звели новий рейтинг надійності, спираючись на статистику механічних проблем і сервісних звернень. Від початку року індекс надійності електромобілів зростає. На кожну тисячу електричок припадає усього три цілих дев'ять десятих проблемних. Натомість на тисячу традиційних авто аж десять з половиною. Якщо говорити звичайними поняттями, це означає, що машини з двигунами внутрішнього згорання ламаються у два з половиною рази частіше за електричні. І це знову-таки підігріває ринок, але і змушує виробників звичайних авто працювати над надійністю. Позитив з усіх боків, як не крути. Воістину унікальне авто виставили на продаж у США. На аукціоні Gooding Christie будуть торгувати елегантний кабріолет Double Series E тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року випуску. Але його головний аргумент не столітній вік, а паровий двигун на сто двадцять п'ять кінських сил, який досі може розганяти цей паромобіль до ста двадцяти кілометрів за годину. І цей раритет не просто на ходу. До вісімдесят п'ятого року його власник використовував Double Series E як звичайне повсякденне авто, адже унікальний паровий двигун легко заводиться і працює без зайвого шуму. Втім, чи то вартість дров у США, чи то можливість заробити, змусили власника продавати цей автомобіль за пристойну, між іншим, вартість. За нього планують виручити мінімум вісімсот тисяч, максимум мільйон двісті тисяч доларів. А тепер про серійні автопрем'єри, точніше про головну новинку. Після двадцяти чотирьох років забуття Honda відновила і презентувала легендарне купе «Прелюд». Відтепер це гібридне купе, але усі фішки моделі збережено. Ті, хто стверджують, що це дещо ретроградний з точки зору дизайну автомобіль, насправді помиляються, тому що це класика у сучасному виконанні. Впізнаваний опущений передок і піднята задня частина, лаконічний дизайн і абсолютно звична усім краса класичної компоновки приладів. І насправді Honda Prelude – це виклик більшості сучасним авто, які стали до сірості одноманітними і нудними. Під капотом дволітровий двигун з електромотором на двісті сил, в арсеналі також спортивна трансмісія, дев'ятнадцятидюймові диски і гальма Brembo. Вартість від сорока однієї тисячі доларів. Сузукі вперше за останні п'ятнадцять років виводить на ринок новий габаритний кросовер. Модель називається Victoris. Вона на двадцять сантиметрів довша за нинішню Вітару і пропонується одразу в трьох моторних виконаннях – бензиновому, гібридному і варіанті з заводським ГБО. Потужність двигунів сто три або сто шістнадцять кінських сил. В пропозиції автоматична коробка і вартість від тринадцяти тисяч доларів. Але на ринку Індії, де Victoris дебютував першим, хоча Suzuki анонсує його як глобальну модель для усіх ринків.
Наостанок про нестандартні розміри. Видатний баскетболіст ен бе а і репер Шакіл О'Ніл через свій зріст у два метри шістнадцять сантиметрів завжди мав проблему – поміститися в машині. Але потяг до дорогих і швидких авто у нього в крові, як і у всіх заможних людей. Зокрема, до нового покоління культового спорткара Chevrolet Corvette. Але, на жаль, габарити баскетболіста не дозволяли йому навіть просто залізти в його салон. Тому для Шакіла створили унікальну версію, єдиний на планеті подовжений на шістдесят сантиметрів Chevrolet Corvette зет нуль шість, ще й зі спеціальними сидіннями. Тож відтепер гігант може насолоджуватися усією потужністю та швидкістю спортивного, по суті, лімузина, який видає шістсот сімдесят кінських сил, триста чотирнадцять кілометрів за годину максималки і здатен стріляти до сотні навіть з габаритним баскетболістом на борту за три секунди. Вартість проєкту не повідомляється. Ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу, як завжди, в нашій традиційній рубриці «Автоновини».